Всім привіт! Ви на каналі Toma-aroma Hands і з вами я, Тамара. Ось і настала холодна пора року. Тож саме час потурбуватися про свою шкіру та губи. Сьогодні я буду робити бальзам для губ, також з нього можна зробити помаду. Спочатку приготуємо необхідний інвентар. Він має бути в нас стерильний. Для того, щоб розплавити тверді масла та воски, нам знадобиться парова баня. Отже, я буду використовувати кастрюльку, в яку я буду набирати водичку, та якусь посудину з вогнетривкого скла. Це може бути ось якась така мисочка в мене, але з неї може не дуже буде е, комфортно наливати наш готовий бальзам. Тому, хоча вона дуже гарно в мене стає в мою кастрюльку, тому я візьму ось такий стаканчик і ще додатково оброблю спиртом. Також ось такі тубуси. Для зважування інгредієнтів нам знадобляться ваги. У мене це ось такі ювелірні ваги. Та я додаватиму ось таку міку косметичну. У мене це колір фуксія. Що ця міка дає? Наш бальзам буде на губках мерехтливий такий. Також, якщо ви хочете мати якийсь пігмент, тобто зробити з вашого бальзама помаду, інгредієнти залишаться ті ж самі. Єдине, що я додаю ось таку суміш міка і пігмент. Отже, які інгредієнти я буду застосовувати? Це буде бджолиний віск, як головний інгредієнт. Всім відомо, що він є натуральним консервантом, тому що має антисептичні властивості. Кандалільський віск також буду застосовувати, масло какао, кокосове масло, доглядові масла, касторове, обліпихове, солодкого мигдалю, твердий батер ши, ланолін, чи застосовувати, чи ні, вирішуєте ви самі, тому що він має багато корисних властивостей.
Але він має не дуже приємний запах. Також рекомендую зовсім трішечки додати емульгатора, який надасть бальзаму необхідної консистенції та зволожуючого ефекту. Можна, якщо у вас є олівем тисяча, додати. Тут нема такого великого значення, який ви додасте емульгатор, але читайте властивості. І також додамо вітамін Е. Тут потрібно небагато, буквально одненьку ось таку капсулку я додам. Тепер зважуємо за рецептом на ваших екранах, який зараз ви бачите, тверді масла та віск. А також додаємо емульгатор, хоча, повторюсь, це не обов'язково. Тепер додаємо базові масла. Вітамін Е. Наша суміш дуже швидко застигає, тому ставлю ще раз на парову баню. І вже на паровій бані при виключеній плиті буду додавати міку. Ну і наприкінці приготування додаю ефірну олію. В мене це буде іланг-іланг. Ви можете використовувати таку, яка вам подобається. Тепер швидко розливаю, знімаю з парової бані. З мого рецепту виходить ось таких два бальзамчики. Раджу робити зразу в три рази більше, тобто, щоб це було десь на шість бальзамчиків, може десь більше, десь менше нальється. Зручніше так буде вам плавити, і воно не так швидко буде застигати, коли його буде багато. Дивимось на консистенцію. Чудово викручується і прекрасно наноситься. Якщо ви не хочете, щоб це був е, помаранчевий трошки відтінок, то тоді не додавайте просто обліпихову олію.
І з таким мерехтливим сяйвом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, діліться з друзями та до нових зустрічей!